Ну от, продовжу свою розмову. Камера виключилась, тому що написала, що вона перегрілась. Ще раз кажу, це температура, коли я починав знімати, сто п'ять по Фаренгейту. Зверху це у нас freeway пішов. Його тут теж багато, оця лінія. А я, туди у нас пішов Стокдейл, і він е, виходить теж дорога, яка приведе нас до західної е, кінця частини е, з Bakersfield. А я піду на схід тепер по Brundage Lane, яка в зоні бізнесу. Ось це так називаємо drive-thru. Ну, тобто, якщо хто не зрозумів, я не ругався, а сказав, що це е, коли заїжджають автомобілями там і отримують через віконце водія їжу. Ну і платять там зразу і таке інше. Ось у нас Kentucky fucking Chicken. Ой, Kentucky е, Fried Chicken. Хоча я його називаю fucking Chicken. Я цю їжу не їм, але чомусь американці її їдять. Можете подивитися, які ціни. О, тридцять п'ять доларів за те, що намальовано. Ну, воно завжди намальовано краще, чим воно в реальності. От. Ну добре, це потім. Подо-, кому подобається, той купає. Ну от отут в віконці отак от видають. Видають їжу. Так що є ризик, що камера знову другий раз автоматично вимкнеться. Вона пише, звісно, що я вимикаюсь, від, що жарко дуже. Ну, перегрівся. Ось бачите, я йду е, по вулиці на повітрі. Вроді якийсь вітерець є, але цього недостатньо, тому що дуже жарко. Знову ж таки, це бізнес по колесам, який зараз зачинений. Не факт того, що він працює, що він може просто бути зачинений, але цього я не можу ні доказати, ні сказати, що не так. Ну, знову ж таки, бачите, ми бачимо, сміття поїли, Кентакі взяли чи десь, і K F C, скажімо коротко так, і все. І викинули. Знову ж тут там видно, колись тут була вулиця, але коли побудували freeway, це там freeway проходить, он, видно, машини їздять, то так от тупики роблять з вулиці.
Тут rent автомобілів. Він працює. Ну, а зараз вже, мабуть, зачинений. Пробую йти швидше, щоб, може, краще обдувалась камера. Це знову якась компанія. По, там написано Air Conditioning Service and Repair, Transmission, ну, тобто по ремонту автомобілів. От, Kern Transmission, Dedicated to Quality. Вони люблять таке всяке високопарні писати лозунги, да? Слогани. А це у нас ветеринарна клініка чи лікарня, як її правильно назвати, де лікують домашніх звірів, може, не тільки домашніх. Знову у нас, е, знову тут іде бізнес. Що тут зламав? Е, бізнес по ремонту автомобілів, так будемо коротко казати. І от ставлять постійно такі високі реклами. От двадцять дев'ять нуль один це номер е, цієї ділянки. Скажімо так. Адрес. Що цікаво, що у них на будівлях не пишуть вулицю. От коли, ну, людина, яка, скажімо, як тут називають visitor, питає, are you visitor? Тобто приїхали сюди, ти ж не живеш тут. То от я от, коли, от, скажімо, буду йти, якби я не знав, чи я, як називається ця вулиця, на будинку тільки пишуть номер. Ну, то зрозуміло, тут меблі продають. А тому е- невідомо, яка вулиця. Ну, зараз приклад, там я не побачив навіть номера. Інколи навіть номер не можна знайти. Ось там є номер двадцять вісім двадцять один. Якщо я попробую приблизити, коли буду Brooks Brothers Interiors. Ну, понятно, щось, що зв'язано з оформленням будинків, квартири, таке інше. Наблизити. От номер будинку і все.
А так як номери тут теж по якійсь дивній, по, по якомусь дивному алгоритму, ну скажімо, там дві тисячі скільки, вісімсот двадцять один. До речі, вони не говорять дві тисячі вісімсот двадцять один, американці. Ось тут дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять, бачите? От. Ну, а двадцятий напроти буде. двадцять вісім двадцять напроти буде. Open. Не світиться, значить не open. Ось сорок шоста. Е, зупинка автобуса номер сорок шість. Вони такі прості тут зупиночки. Тому що за день, якщо на цій зупинці один-два дві людини будуть чекати автобус і сядуть в автобус, поїде, то це буде добре. <laughs> А так може сутки пройти, ніхто на цій зупинці і не виходив, і не заходив в автобус. Хоч маршрутний автобус буде проїжджати, звичайно, згідно його графіку. Знову таки ремонт автомобілів. Що цікаво, що вони, це бізнес не так, як у нас може бути, що якби не хоче конкуренції, щоб не було рядом. А тут наоборот, якщо шиномонтаж, так буде все підряд, шино-, десяток шиномонтажів. От. От тут аутосаунд. Ну, реально, то є, е, звичайно, тут все складується, який бізнес побудований і як. Ну, от, знову ж таки, хочу показати. Постійно, постійно, якщо так звертати увагу на сміття, воно постійно є. Тут Безхатченко залишив тележку, мабуть, вона йому не потрібна вже. Убрав нову. А отак от сміття скрізь є. О! А, ні, я думав. Е, і, і це сміття, до речі, не від того, що його сьогодні накидали. Розумієте? Тут я можу, е, м, крім безхатченків, яких там, може, пройшло один-два, я <laughs> єдиний, якби, скажімо, умовно скажімо, нормал, нормальна людина, ну, тобто безхатченки вони теж, може, нормальні, хоч часто у них і психи бувають. А, ну, мається на увазі, що тут люди проходять дуже рідко, а тому цей мусор, він валяється, може, і місяць, а може, і півроку, а може, і рік. Е, сміття. Е, і рік, і більше може валятись, поки приберуть. Знову ми дивились, десь там були капіти, і тут капіт напротив. Хоч недавно, не так давно, скажімо так, це не, не свіжо, але не так давно поклали новий асфальт.
Я не знаю, чи це просто ініціатива власників, чи це їх заставляють це робити. Але отак часто біля бізнесів отак кладуть. Ну, мабуть, це таки власник, щоб більше можна було приваблювати покупців. Знову я вже збився з рахунку, скільки тут авторемонтних невеличких компаній. От. А далі отам то житлові будинки вже. Тобто по цій вулиці, зліва справа, тільки по цій вулиці бізнеси, а далі вже житлова зона. Це так часто в США є, навіть коли я їхав через всю Америку, скажімо так, ну знову ж таки ось тут можете подивитися. Сміття. Так часто, як правило, ці вулиці вони такі, ну, немаленькі, тобто вони проїзні, там по ним багато автомобілів їдуть, і зліва справа бізнеси. Навіть в маленьких містах, по яким ти, ну, треба проїхати, проїжджаєш, що центральна вулиця, скажімо, там, от у неї тільки зліва справа бізнеси. Дуже рідко, коли можна побачити житловий будинок, і то, мабуть, тому що він двісті років назад побудований, і ніхто не перекупив землю для бізнесу. До речі, тут в Bakersfield теж є така ситуація, я бачу, коли, може, я мені натраплю знову, я навіть знаю, де тут, скажімо, в милі звідси, я бачив, є вулиця Вібл Роуд, це теж бізнес. І от там бізнес-бізнес, і потім один будиночок так от, там в нього десь п'ять соток чи шість. І дуже старий такий, тобто там він вже чуть не розвалиться, цей будиночок, не знаю, чи навіть живе. Але, мабуть, не, ніяк не складе ціну собі власник, і ніхто не викуповує ту землю для бізнесу. Цікаво, тут раніше була колюча проволока, а, і закривається, а, вона і закривається так, але не по всьому. Якщо треба, залізти можна. Ну от ще раз, напроти ресторан мексиканський дорогий. І я зараз дійду до своєї вулиці, на якій проживаю, це A-Street.
Вона наліво туди йде. От по таким вулицям можна визначити, де, е, які, скажімо, кордони чи яка територія була першочергово, коли створювалось місто. Так як ця назва вулиці там A B C, звісно, коли місто, скажімо, реєструвалося як місто. От. І оцей Brundage Lane, чому тут бізнес? Це, мабуть, просто була як в Києві окружна вулиця. От. Так, ми підійшли до Вейн Шніцель. Венський шніцель я його називаю. Ну, він так і є, якщо дивитися на назву. І ви бачите, теж всі купують. Так що ті хейтери США, а в принципі я теж хочу погодитися, що будь-яку країну в США в тому числі є за що похейтить. Я вам вже показав сміття. От накидано, воно може бути накидано дуже довго, і персонал з цього закладу не буде прибирати. Тому що для чого? Тому що тут тільки е, в кращому випадку безхатченки сідають їсти, або просто сиді, сідають. Так, ага. Зараз ми нажмемо кнопочку. О, є. Камера поки що тримається. Ну, я думаю, що температура потихеньку падає. Це у нас медичний заклад, бачите, теж багато. Там у нас безхатченки сидять біля цього медичного закладу. Тут у нас така невелика плаза, скажімо так, теж різний бізнес торговий. А тут уже знову зупинка, тут уже зупинка хороша. І це плаза. Ну, не буду розказувати про, про різні заклади. Там є теж інший, е, як він називається, Family Dollar. Це інша компанія є така, і вона теж по всій США, і на сході я їх бачив. От магазин, ось так покажу. Вот store. Open now. Ні, now open. От. Як бачите, таких от, е, на таких плазах вистачає місця для парковки автомобілів. Ну, звичайно, якщо не буде парковки, людина приїхала купувати, вони просто розвертаються і їдуть. Мало того, от е, навіть так, що от де магазин, поближче під'їхати. Ну, це нормально, звичайно. От self-storage.
Free rent for three months. Ага. Цікаво. Тобто можна прийти, положити на три місяці і потім в кінці трьох місяців забрати, і воно нічого коштувати не буде. Ну, звичайно, ні. Це коли замовиш на дванадцять місяців. От, тобто все рівно будеш платити. Ну от, це під відкритим небом. Вони вже звертаються. Тут е, їжу так продають. Це саме дешевий спосіб поїсти. Тому що вони економлять, не платять за оренду м, приміщення для е, цих, ну, для своєї компанії їжі. Приїжджають обично там така машина, фургончик, як з фургончика продають. Але щоб де сидіти було і все, вони отак от накривають. Ну, я бачу, тут воно стаціонарно довго стоїть. Просто, мабуть, вони домовились теж з власником, щось йому платять за те, що стоїть ця палатка постійно. От Brundage Gate Swap Meet, все там зайти, у нас такі ж самі є е, заклади торгівлі. Це коли там зайти і маса нарізаних клітушок, е, що так звані у нас ФОПи продають свій, свій товар. Так і тут зайти там зліва, от справа, двері заходиш, і такий довгий коридор, і зліва справа нарізаний, ну так як на Троєщині, я не знаю, чи там до сих пір є, бо вже давно-давно не був там. Отакі, якби магазини, в яких ФОПи можуть орендувати якусь, як я називаю, клітушку, і там продавати щось своє. Навіть в цьому приміщенні є дитячий садок. Таких, вони орендували дві чи три такі клітушки, і там приводять п'ять діток хтось, і от вони там з ними займаються. Я вам скажу, що, в принципі, тут дорогий дитячий садочок, тому так і батьки економлять, і заробляють. Це. А, ну от я пройшов мимо, зліва, я не пам'ятаю, там бізнес, а оце напроти піца написано. Це теж, де їжу готують. Ось, Каса дела. Це теж ресторанчик. Ну, як бачите, людей мало, мало людей немає. Тобто в п'ятницю теж ніхто не хоче їсти. Ну, я, якби було якесь свято чи перед свято, скажімо, завтра було б свято чи щось, то тут було багато людей, так би зарані відмічали, а так все пусто. І я вам скажу, що ті, хто приїжджають, вони зараз дивуються, дивлячись на мене, хто це там іде, з камерою знімає. Це теж буде дивно.
З їхньої сторони. Ну що поробиш? Я, наприклад, і в себе в Україні е, часто ходив по вулицям в тому ж Києві, і не тільки, і в селі прогулятися. А тут, щоб прогулятися, сідають в автомобіль, ну ось, це шоп якийсь, не, що він, ну тут не торговий, closed. Е, то сідають в автомобіль, їдуть в крайньому випадку в парк і там гуляють по парку. Потім сідають в автомобіль і їдуть додому. Тут по, е, по рядом вулицям не ходять там, де живуть. Ну от я вирішив, це правда не рядом, ясно, що це бізнес-зона, я в житловій живу. Я пройшовся пів кілометра, але це не страшно. Це не так уже багато. Ось тут хтось викинув. Ой-ой-ой. Це pillow. Як це називається? Подушка. До речі, е, хочу показати один приклад. От бачите, тут була лівньовка, її просто тупо смолою заліпили. Коли, от, щоб ви зрозуміли, оце тут смола покрита по асфальту. Був асфальт, потім, щоб його типу, по, по радянському типу е, зробити нормальним. Я не нажимав кнопку, але тут я і не бачу, і не було. Просто залили смолою. Отут лівньовка є. А з тої сторони лівньовку просто залили. А тому часто буває заливають, коли сильний дощ іде, просто на вулиці стоять великі калюжі. Ось буває так от, два номери, двадцять двадцять три, двадцять двадцять п'ять об'єднані. Тобто дві ділянки були, можливо, тут були житлові невеликі, їх перетворили в бізнес, ну, тобто перебудували. Можливо, а, ні, це може, може і житловий, важко сказати. Це лікарня Endodontics.
Знову ж таки, якщо подивитися зовнішньо, то ці будинки, звичайно, були житлові спочатку, ну, але їх перетворили в бізнес. Оце, мабуть, може і, і є, як там. Це вже житлові, я бачу, бачите? Тобто, чому? Тому що це забудова дуже стара, і цим будинкам, як навіть подивитися, по якій формі вони з такими верандочками для провітрювання. Тому що, коли вони будувались, взагалі ніхто не знав, що таке кондиціонер. А тому люди виходили на ці верандочки і сиділи. О. І вони такі от з дерев'яних досок. Це не е, каркасні будинки, як, як зараз по якій технології будують дерев'яні будинки каркасним способом. А це не каркасні, це просто з дерева зроблені. Трошки інша технологія, хоч вона в цілому, мабуть, залишилась така. Ну, робиться е, скелет, чи як це? Е, скелетон, ну не знаю, як назвати. От. З брусків, а потім обшивається. Зараз вже не досками, а раніше досками обшивався. Вон можете подивитися, зараз он ремонт він робить і обшив уже не такими досками, а Д С П обшив. Щоб воно не промокало, його або фарбують такою краскою, ай, або, от бачите, знову ж, це все старі будинки, дуже старі. Так, зараз ми підійдемо під, знову ж тут, да, от тут ми попали в зону вже житлову. А ось в цьому крайньому будиночку синенькому, куди зараз камера дивиться, написано Family Dentist. Не знаю, чи це він живе тут і приймає, чи просто е, викупив будинок для свого офісу. Ну, dentist, понятно, це е, зубний лікар. Да, тут пішли, тут трошки було житлової зони і знову у нас бізнес-зона. Ну що, мені, мабуть, треба звернути. Я подивлюся, яка це каучі. Дойду до Taco Bell і Макдональдса і піду назад. Тут от написано for lease, for sale, верніше, продається. Невідомо, що це, чи житлова ви такі приміщення, ну, скажімо, апартменти так роблять.
Або для бізнесу. В оренду здають. Ну, знову ж таки, он туди далі ми бачите. Це теж, мабуть, живуть тут. І, як бачите, пустують. Тут навіть хтось поламав цю сіточку, залазить сюди, на цю територію. Оця територія постійно пуста, мабуть, ніяк не використовується. Ага, я дійшов до H-Street. Це перехрестя H-Street. Вона теж одна із таких центральних. Вона йде аж туди, е, закінчується вона на півдні Бейкерсфілда. Вона через весь Бейкерсфілд йде з півночі на південь. Ну от, тут у нас зверху Taco Bell реклама, а сам Taco Bell туди от. Колокольчик такий. Заправка, Арко. Ну, вона вважається, так сказати, відноситься до дешевих. Хоч, скажімо, дешевий чи дорогий, е, бензин в США скрізь однаковий. Що на дорогих, що на дешевих. Це просто як розкрутять покупців, які привикають там чи там купувати бензин. Тому що е, буквально один-два оптові поставщики бензину, тому ціна варіюється тільки від того, ну, грубо говоря, як обдурять покупців. Так. Ну добре, давайте я схожу. Так, ой, блін. А, уже. Зараз перейдемо. Оце у нас H-Street. І сюди, от, от, бачите, Taco Bell. Там от freeway. Зразу за цією табличку freeway, наліво і направо звертаєш на freeway, тобто швидкісна траса. севен елевен напротив із заправкою. І торгова точка. Зараз я подивлюсь, як показує. Ну, ще нормально показує. Так, я пішов.
Тут всі дотримуються правил, і пішоходи, пішоходи в тому числі, ну, за виключенням того, що там безхатченки можуть переходити де хочеш, або коли людині терміново треба, вона теж може порушувати такі переходи десь. Але принцип один у всіх, і водіїв, і пішоходів, щоб не трапилась accident, щоб не трапилась дорожня аварія, неважливо. Тому що ніхто не знає, як воно вийде, хто, хто вийде винуватий. А, а якщо ти будеш винуватий, то все, дуже великі штрафи, по крайній мірі, по карману ударить. Ось ми бачимо car wash. Скільки вони там пишуть? Ой, три долари. Це дуже дешево. За три долари можна мити тут машину. Да. От. І знову ж тут AutoZone, це по автомобілям. І ось вам черговий, черговий сміття. Хтось кинув і все, і пішов. Зараз заїде цей автомобіль. Ну да, можна подивитися, тут от авторему е, до автомобілі запчастини продаються. Інколи люди бувають самі ремонтують прямо біля автомагазину. Тут ще один якийсь магазинчик. А, барбершоп. Це перукарня, а там щось іще. Ну, я хотів.